Доброго дня, шановні глядачі, шановні українці, шановні мої земляки, жителі міста Сокиряни та Сокирянщини. Сьогодні ранок у нас важкий ранок осені дві тисячі двадцять другого року. А в місті Сокиряни з'являється нова проблема, яка дуже важлива, на мою думку, для обговорення, і я її зараз викладу. З настанням опалювального сезону в місті Сокиряни будуть закриватися дитячі садки та школи. Влада пояснює це дуже просто. Немає коштів у Сокирянській громаді для опалення шкіл та дитячих садків. Ви знаєте, така, м'яко кажучи, неправда з боку сокирянських чиновників, а вірніше кажучи, брехня, мене зовсім дивує. Сокиряни маленьке місто. Кожен знає, що під час війни верхівка сокирянської мафії, яку чомусь не помічають чиновники і сокирянська влада, збагатилися наскільки на війні, що можуть безбідно жити до кінця свого життя і не працювати. Себто мафія під час війни сокирянська збагачується, жиріє, роздувається. Для неї все. А для громади, для дітей коштів немає. Нікого це не дивує і всі мовчать. Але це півбіди. Школярі важко буде, будуть вчитися онлайн вдома, але діти більш-менш дорослі. Хоча проблеми теж будуть дуже важкі для батьків. А що з дитячими садками? Куди подінуть маленьких діточок? Мамам, яким потрібно працювати, заробляти на хліб для сім'ї. Ще питання. Влада, на превеликий жаль, сокирянська відповіді не дає. Закриємо на опалювальний сезон дитячі садки. По інформації інсайдерській, яка є у мене, працівники сокирянських дитячих садків уже написали заяви на відпустку за свій рахунок. А що потім? А ще більш будуть жахливі речі. Є інсайдерська інформація, що після закінчення опалювального сезону дитячий садок номер один, саме номер один дитячий садок напроти нашої церкви Петра і Павла, захочуть віджати. Віджати у приватні руки. Ну хто буде віджимати такий гарний дитячий садок, надбання сокирянської громади та людей в центрі міста з такою гарною територією? Гарне приміщення, утеплене. Хто буде його віджимати? Прихватизувати, як завжди. Ну, звичайно, сокирянська мафія. Без неї ніяк, вона ж царює і владарює в місті.
Сокирянська мафія може робити все в місті, може грабувати, може віджимати дитячі садки, як хоче віджати дитсадок номер один в центрі міста Сокиряни. І усі мовчать. Мовчать та бояться. Сокирянці живуть в страху, в рабстві. До чого це доведе? Покаже час. А зараз для сокирянських діточок, маленьких школярів, коштів немає. А для сокирянської мафії, чиновників, холуїв влади, прислуги, жиробасів слуг, грошей ось так. З вами був історик український та український журналіст Ігор Швець, місто Сокиряни, Чернівецька область. До нових зустрічей!